Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про матрицю цільової аудиторії. Взагалі, для чого це все потрібно? Всі ми з вами так чи інакше трохи копірайтери, трохи СММщики, але для чого все це потрібно? Як ми казали і під час школи стартапів, і під час управління проектами, і під час створення якоїсь інноваційної цінності, що саме головне, для чого все це ми робимо, для того, щоб мати взаємодію з цільовою аудиторією. На це варто зважати. Тобто ми повинні розуміти, з ким, власне, ми взаємодіємо і яким чином буде відбуватись ця взаємодія. Яким чином вона відбувається? Зазвичай вона відбувається за допомогою контенту і тих історій, які ви їм пропонуєте. Або ви проводите певні заходи, або у вас є певні ініціативи, або ви створюєте стартап, або ви щось випускаєте. Так чи інакше, ви повинні досить чітко щось людям пропонувати. Яким чином ви це все робите? За допомогою взаємодії з вашою аудиторією в соціальних мережах. Ще раз наголошую на тому, що ми повинні завжди пам'ятати, з ким ми взаємодіємо, хто є наш потенційний споживач, хто є наша публіка. Якщо ви згадаєте відео із управління проектами, то ми знаємо, що будь-яких споживачів можна розділити на 4 групи і сформувати різні види тактики поводження з ними, в залежності від ступеня впливу та зацікавленості у вашому продукті чи вашій послузі. Ми розуміємо, що якщо люди зацікавлені у вашому попиті, мають високий ступінь зацікавленості і при цьому мають високий ступінь впливу, наприклад, вони вкладають гроші в ваш стартап або купують ваші послуги, чи вони є активними учасниками ваших заходів, саме на цих людей ми більш всього орієнтуємось. Ті люди, які мають низький попит, низьку зацікавленість там і низький ступінь впливу, ми з ними не взаємодіємо. А, наприклад, з тими користувачами, які мають високий рівень зацікавленості, але при цьому мають низький рівень впливу, не мають грошей, то ми формуємо тактику, наприклад, інформування їх. Але при цьому всьому ми розуміємо, що ми повинні з ними взаємодіяти за допомогою певних каналів. Або це розсилка, або це соціальні мережі, або це інтернет-ресурси. Так чи інакше виникає питання, а що ми їм пропонуємо? І тут ми користуємось таким прийомом, який називається матриця цільової аудиторії. Для чого вона потрібна? Власне, для того, щоб розуміти, який контент ми будемо розміщувати. Звертайте на це увагу, друзі. Друге, досить важливо розуміти, що за допомогою матриці цільової аудиторії ми можемо створити контент-план. І третє, матриця цільової аудиторії може намітити ті шляхи, ті, власне, принципи взаємодії з вашим середовищем, з вашими покупцями, з вашими користувачами. Саме головне, що ми повинні розуміти, що до нас люди приходять, перше, для вирішення прагматичної якоїсь цілі, тобто для вирішення, для отримання прагматичної допомоги. Друге, це кожен із учасників цієї спільноти, чи того, хто читає ваші соціальні мережі, чи, власне, через рекламу бачить вас, він повинен бути залучений, тобто підтримка. І третє – це емоція, тобто, власне, це якісь емоціональні моменти, якісь, тобто ви повинні у будь-якого свого споживача, у будь-якого користувача вашої послуги орієнтувати сегмент, орієнтувати свою діяльність на три напрямки. Перший – це прагматична допомога, тобто, власне, для чого він прийшов. Друге – це підтримка. Він повинен розуміти, що він може поділитись власною історією, залучитись до обговорення, можливо, поділитись власним досвідом, і у нього формується поняття виключності. Тобто він є цікавим, бути з вами круто, бути з вами не так, як з іншими. І інше – це виклик емоції. Це або позитивна емоція, ржака якась, або, наприклад, негативна емоція, це обурення з якогось питання. Давайте з вами Розглянемо конкретний приклад. Так, зараз формат клітинок. Я зроблю вирівнювання. Так, перенос так, автодобір ширини, перенос по словам. І, власне, що ми робимо? Давайте з вами уявимо конкретний приклад. У вас є телеграм-канал, і ви за допомогою цього телеграм-каналу, або, наприклад, Facebook-сторінки, або, наприклад, YouTube-каналу вирішуєте певні задачі. Тобто, головне – це задача цільової аудиторії. Це, власне, для того, для чого вони приходять. Давайте з вами розглянемо на прикладі телеграм-каналу, на прикладі нашого каналу. Наша цільова аудиторія, ми її досліджували, це переважно люди віком до 40 років, це люди, які досить активні, які займаються громадською діяльністю, це жінки, це не науковці, або це громадські активісти, або студенти, або стартапери. Тому, власне, ми так чи інакше розуміємо, що наша аудиторія, вона є інноваційною, вона є досить активною, вона є досить залученою в процеси. І які ми питали, що вас, власне, цікавить. Перше – це гранти, далі це стажування, далі це, наприклад, корисні посилання, наприклад, можливості для навчання. І далі давайте з вами подивимось, власне, які в нас є сегменти. Прагматична допомога. І в цьому сегменті ми кажемо, якщо це гранти, то, власне, це, наприклад, грантові програми. Так. Далі в нас які ще бувають? Добірка, дайджест можливостей. Далі у нас бувають гранти для громадських організацій, або, наприклад, гранти для закладів вищої освіти, науково-дослідних установ. Також, якщо ми кажемо про гранти, то можемо сказати, наприклад, про гранти всередині країни або гранти за кордоном.
Гранти всередині країни і за кордоном. Тобто ми бачимо, що навіть в прагматичній допомозі, тобто в тому, що ми розміщуємо контент, ми вже розмістили понад 7 пропозицій. Також ми бачимо, що існують також там інші різновиди субгранти або гранти для волонтерських організацій. Тобто у нас створюється певний простір. Ми кажемо, що задача цільової аудиторії і прагматична допомога – це, власне, посилання на якісь гранти. Якщо ми кажемо про підтримку, то задача підтримки, ми пам'ятаємо, це залучення цільової аудиторії. Тобто кожен із присутніх може поділитись своїм власним досвідом, може розповісти про те, як він подавався на гранти. І, наприклад, ми можемо там сформувати, створити якусь рубрику, що запитай у досвідченого, або, наприклад, історії успіху, або, наприклад, як я виграв перший грант. Перший грант. А далі труднощі подачі. Далі, на які гранти треба подаватись. Далі, яке ще питання може бути? Де шукати гранти? Поділіться досвідом. Де шукали гранти? Досвід. Тобто ми бачимо, досить велике поле є питань, які варто окреслити. І далі це емоційна підтримка. Власне, це емоційний контент. І тут ви можете написати там приклади або історії невдалої подачі. Також варто розуміти, що це саме той контент, який викликає певну емоцію. Наприклад, це якісь меми ржака. Я пишу, що це, власне, те, що там меми ржака, там дедлайн подачі звітів за грантами. На це також зважаємо. Тобто, або, наприклад, ви можете казати там, якусь отримати певну емоцію, що там організація оголосила про гранти, Про гранти, але не провела програму. На це також варто розуміти. Тобто ми несемо певну емоцію. Те ж саме і про стажування. І тут ми кажемо, наприклад, стажування для науковців. Далі, наприклад, так, стажування в органах влади. В органах влади. Далі, стажування за кордоном. Далі, наприклад, вакансії. Далі, наприклад, онлайн-стажування, дуже важливе питання. Онлайн стажування. Далі, науково-педагогічне стажування. Тобто ми повинні в цьому блоці донести людям конкретну інформацію, тобто навести прагматичну допомогу. Власне, а яка підтримка? Ви можете сказати, поділитись історією. Історією проходження стажування. Далі, наприклад, ви можете створити певну спільноту, спільнота за певним напрямком. Тому що, наприклад, дуже багато є стажувань для, наприклад, агро чи педагогічних наук, при цьому немає, наприклад, класного ком'юніті саме для технічних наук. Тобто формування ком'юніті. Це, власне, те є, що підтримка, тобто далі можете сказати там обговорення, де шукали стажування. І, наприклад, тут може бути огляд ресурсів чи можливостей. Огляд ресурсів та можливостей для стажування. Який, наприклад, емоційний контент? Ви можете, наприклад, підняти таку проблему, якісь певні відео, там організації шахрайське стажування.
Там далі якісь там певні фількіни грамоти реально. Тобто, знаєте, коли щось пропонують, фількіни грамоти. І цим самим ви викликаєте певне якби усвідомлення у вашої спільноти, що ви пропонуєте реально класна ваша спільнота є, тому що вона, наприклад, за чесні види стажування, що ви, власне, сповідуєте ці цінності, що вам не варто лише отримувати папірець, а ви є середовищем професіоналів. Також, наприклад, ви можете там таке питання задати, яким чином там невдалі стажування. Невдалі стажування. А, наприклад, в способі підтримка, як організувати стажування. Як організувати стажування. Також дуже важливо, наприклад, корисні посилання. Які це можуть бути ресурси? Наприклад, загальнонаціональні, там якісь певні платформи або ресурсні центри. Ресурсні центри, такі, наприклад, як гурт, громадський простір. Також, наприклад, це там якісь посилання на репозитарії. Так, на посилання на репозитарії. Так, далі якісь може бути там ресурси, там бази даних я пишу. Ми розуміємо, а, наприклад, підтримка – це там відповідь на питання. Наприклад, яким чином перевести весь документ без зміни структури. Або, наприклад, питаннячко, там, яким чином, там, де навчитись якомусь певному, де навчитись писати там тексти. Або, наприклад, коли ми кажемо про цільову аудиторію, як навчитись досліджувати аудиторію. Або, якщо ви отримали грант, як управляти командою. Як управляти командою. Проектний менеджмент.
І далі там корисні посилання ви можете написати, наприклад, добірка там журналів, конференцій, помийок, наприклад, куди не варто подаватись. Далі там, наприклад, там журнали, двійники. Далі там, наприклад, якісь певні ресурси, які вводять в оману. Там добірка, або, наприклад, давайте чорний список. Чорний список ресурсів, яким не варто довіряти. І, наприклад, можливості для навчання, це в нас там онлайн-платформи, це в нас, наприклад, там якісь певні YouTube-канали. Далі це, можливо, ФБ-спільноти. Тобто кожен із користувачів отримує актуальну інформацію, власне, для чого він прийшов. А які можуть бути пости щодо підтримки, це там вільний мікрофон, тобто кожен із підписників може заявити про себе. А які є, власне, недостовірні, який є контент, який не варто користуватись, тобто який викликає емоцію. Наприклад, там чорний список ресурсів, яким не варто довіряти. І тут ми кажемо про ті курси, про ті організації, і тут якусь ви можете ржаку визвати, наприклад, назвіть рубрику «Інфоцигані». Або, наприклад, ви можете аналізувати літературу, аналізувати або, наприклад, огляд літератури.
із саморозвитку. Тобто, таким чином ви бачите, що для того, щоб взаємодіяти з аудиторією, вам необхідно мати матрицю цільової аудиторії. Основна мета матриці цільової аудиторії – це, власне, утримувати цю аудиторію. А яким чином вона утримується? Вона утримується за допомогою трьох сегментів. Перший з сегментів – це, власне, є прагматична допомога, тобто люди отримують відповіді на ті питання, для чого вони взагалі підписались на ваш канал або на ваш ресурс. Далі це підтримка. Підтримка направлена на взаємодію з цим середовищем. І останнє – це емоційний контент. Емоційний контент, він визиває або позитивну, або негативну емоцію, але так чи інакше, ви також показуєте, що представники вашої спільноти, ті, хто вас читають, ті, хто цікавляться вашим товаром, вони є якимось певним виключенням, що з вами бути круто, що з вами бути приємно і що кожен із вас, кожен із підписників є членом команди. Саме тому за допомогою матриці цільової аудиторії формується позитивний бренд, формується позитивна зацікавленість до вашої послуги. Я гадаю, що це не останнє відео, і прохання підписуватись та вподобати. До наступних зустрічей.